Оплесками відреагували на безвізовий звіт Єврокомісії на Кабміні. На засіданні говорили не лише про візи, а й про гроші, які винні Росії, і їх не віддаватимуть. Чому, запитаємо в Ігоря Кримова. Він на зв'язку зі студією. Ігоре, як Кабмін мотивував відмову сплачувати так званий російський борг?
Вітаю, Віта. Справді, урядове засідання почали із оплесків. Міністри раділи звіси про скоре скасування віз для українців. Утім, доволі швидко прийшли до другого питання боргів перед Росією. Вирішили, не платитимуть.
У зв'язку з тим, що Російська Федерація відмовилась, не дивлячись на непоодинокі наші спроби щодо підписання угоди про реструктуризацію, в тому числі і з ними, прийняти наші пропозиції, Кабінет міністрів України запроваджує мораторій на виплату так званого російського боргу.
Йдеться про суму 3 мільярди 75 мільйонів доларів. Це так званий борг Януковича. До того ж, сьогодні урядовці дозволили ще двом українським компаніям поки що забути про борг росіянам. Це КБ «Південний» та «Укравтодор». На двох вони дзвонили Москві більш як півмільярда доларів. Далі на Кабміні також казали про гроші. Яценюк згадав про бюджет, мовляв, його будь-що треба ухвалити до нового року. Сподівається, парламент встигне це зробити.
Україна повинна вступити в новий рік з бюджетом, який відповідає тим критеріям, які визначені нами спільно з Міжнародним валютним фондом, для того, щоб Украина залишилась в програмі Міжнародного валютного фонду. Підкреслюю, це є ключова умова і вимога.
Проект головного кошторису країни Кабінет міністрів передав до Верховної Ради учора. Прем'єр-міністр має надію, що за тиждень парламентарі його доопрацюють і затвердять. Віто.
Ігоре, дякую тобі. Новини з Кабміну нам розповів Ігор Кримов.